Вони шиють спецодяг для рятувальників, військову форму для армії, а тепер ще й адаптивні комплекти для поранених захисників. Раніше це швейне виробництво працювало на Херсонщині, але через окупацію бізнес довелося розпочинати з нуля. Тепер уже на Черкащині. Тут відкрили одразу три фабрики і дали роботу трьом сотням фахівців, в тому числі і вимушеним переселенцям. Над чим працюють зараз, бачила наша Ольга Косенко.
Чотири наші підприємства, які знаходяться по іншу сторону Дніпра, на сьогоднішній день, на жаль, ще окуповані.
До початку повномасштабного вторгнення ця швейна компанія налічувала шість підприємств на Херсонщині. Коли Росія окупувала область, мусили залишити все і переїхати на Черкащину. Тут розпочали все з нуля. Знайшли приміщення, закупили обладнання. За рік відкрили три фабрики. Ще одну відновили, коли українська армія звільнила Херсон, попри постійні обстріли.
Це рідне місто, рідні люди, які в нас там зараз працюють.
Шиють на замовлення держави спецодяг для вогнеборців та військову форму. Компанія завжди спеціалізувалася на виготовленні форменого одягу, розповідає її директор Ярослав Скрипник.
Коли ми залишилися без всіх своїх підприємств, найбільшим мотиватором було це те, що дана продукція потрібна, і друге, ми вміємо її робити.
Зараз працюють над зимовими вологозахисними куртками для армії.
Складається з двох курточок, курточки верха та нижньої курточки. Утеплена на флісі.
Донедавна адаптивний одяг для бійців шили лише волонтери. Та влітку Міноборони замовило цьому підприємству розробку кількох моделей. Відшили півсотні експериментальних комплектів. Для поранених розробили три комплекти одягу із шортами та штанами, із майкою та футболкою на короткий і довгий рукав. Краї всіх речей скріплені за допомогою липучок, щоб бійці з різними пораненнями могли легко переодягтися.
Це надає можливість пацієнту не вставати з ліжка. Тобто, взагалі не рухаючись, можна його одягти та роздягти.
Тканина – бавовна з Узбекистану.
Вона м'якенька, колір приємний.
Над адаптивним одягом працювали особливо ретельно, зізнається швачка Тетяна Звіздай.
З теплом, з любов'ю, до кожного як до рідного відносимося.
Нині відшиті комплекти тестують у шпиталях України. Якщо отримають замовлення на масову партію, готові шити по п'ятдесят тисяч костюмів на липучках щомісяця, каже директор компанії, щоб пораненим військовим було максимально комфортно. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.